Якщо ти плануєш здавати Н М Т по хімії, тоді слухай. В цьому завданнячку я хочу розібрати, як дізнатися, які хімічні властивості буде проявляти той чи інший хімічний елемент – окисні, відновні чи і ті, і ті. Отож, укажіть формули сполуки, у якій сульфур може виявляти як окисні, так і відновні властивості в хімічних реакціях. І нам пропонують сполуки. Для початку давайте ми з вами подивимося, де знаходиться сульфур в періодичній системі. Сульфур знаходиться в періодичній системі в шостій групі. Що це означає? Це означає, що у сульфура на останньому енергетичному рівні буде шість електронів. І тут, ребят, давайте ми з вами пригадаємо, що кожен, ну, ну кожен хімічний елемент, ну, елементи вони ж як люди, да? Нам же хочеться нашого людського щастя, а хімічному елементу хочеться його хімічного щастя. Так от, хімічне щастя наступає в хімічного елемента тоді, коли у нього на останньому енергетичному рівні буде вісім електронів. Ну і кожен добивається цього хімічного щастя, ну хто як може. Які є варіанти у сульфура? І так, перший варіант у сульфура буде такий. Ну, раз у нього на останньому енергетичному рівні шість електронів, то для того, щоб зробити вісім, сульфур може десь забрати два електрона. У нього тоді на останньому рівні буде вісім електронів, і при цьому сульфур набуває заряд мінус два. Це перший варіант, як він може себе ощасливити. Варіант номер два. Якщо, наприклад, сульфур нарветься на якийсь, якийсь хімічний елемент, який буде круче за нього по електронегативності, і тоді він може віддати всі електрони із останнього енергетичного рівня, і в нього тоді ось цього третього шару не буде. Зато на останньому шарі у нього буде також вісім електронів. При цьому сульфур віддає усі шість електронів і набуває заряд плюс шість. А тепер, ребят, давайте подивимося на прикладі. Так от, ребят, що означають ось ці ступеня окислення? Якщо у хімічного елемента, наприклад, у сульфура, ступень окислення мінус два, це означає, щоб добитися такого ступеня окислення, сульфуру прийшлося забрати все, що він міг забрати. І тепер єдине, що він може в цьому житті робити, він може тільки віддавати електрони. Отже, якщо у хімічного елемента буде мінімальний ступень окислення, то в цьому випадку цей елемент буде проявляти себе тільки як відновник. Якщо у хімічного елемента буде максимальний ступень окислення, це означає, що він уже віддав все, що міг. І, відповідно, в цьому житті він може вже тепер тільки забирати електрони. Отже, цей елемент буде себе проявляти тільки як окисник. І якщо у хімічного елемента буде якась проміж, буде проміжний ступень окислення, то це означає, що цей хімічний елемент себе буде проявляти і як окисник, і як відновник, і як він себе буде проявляти, воно буде залежати тільки від того, ну, на кого він нарветься.
І тепер давайте подивимося на ті приклади, які нам пропонують у нашому завданні. Я написала е, приклади, я написала ступеня окислення, які проявляє сульфур в кожному випадку, і ви бачите, ребятки, що варіант А, варіант Б і варіант Г – це будуть крайнощі. В цих крайнощах сульфур буде себе проявляти або як окисник, або як відновник. А у нас запитують сполуку, там, де сульфур буде себе проявляти і як окисник, і як відновник. Тому правильна відповідь буде, ребятки, відповідь е, В. Але ось тут, ребят, я хочу ще наголосити, що ем, у нас е, властивості і окисника, і відновника може, може мати не тільки сульфур із ступенем окислення плюс чотири, а якщо, наприклад, у вас буде зустрічатися сульфур проста речовина, тут буде також проміжний ступень окислення нуль. І така речовина також буде проявляти себе і як окисник, і як відновник. Якщо ви хочете дізнатися більше, ребятки, підписуйтесь і приходьте на навчання.